Привіт всім! Зараз ми вже на Kyiv CarFest дві тисячі двадцять п'ять. Що хотілося б підмітити, ми вже були неодноразово на Kyiv CarFest, але цей раз ми прийшли і хоті-, хотіли б з вами поділитися своїми враженнями. В першу чергу, найкраще враження, яке може бути на цьому, е, на цьому, як це мероприятие?
Фестиваль.
Да. Найкраще, що може бути на цьому фестивалі, це позаду мене стоїть Mercedes E-клас, який ми вчора вечором закінчили. Там просто треш, виключали світло, е, не могли закрити, відкрити двері, ну, менш з тим, з технічних причин. Але ми встигли, ми зробили, ще встановили вже ковпаки карбонові, які покриті золотою стружкою. Е, собственно, собственно говоря, ви вже можете понять. На загал, робимо висновок, що це один із самих, а може і самий крутий проєкт на цьому фестивалі. А ми йдемо з тобою, пройдемося, познайомимо з нашими партнерами, з нашими друзями і покажемо їхні проєкти.
На, одну на лобовое?
Е, на лобовое і на боковое.
Почекай, почекай.
І так, я тут, я тут, привіт. Е, ти мене чуєш, да? Ти мене не чуєш? Сейчас как мотор взорвется. Окей, смотри. Итак, на правах реклами Bravix, це наші партнери. Зробимо їм невеличку таку рекламу. Це наші партнери, якими ми е, в більшості наших проєктів використовуємо саме їхні матеріали, а саме П П Ф-плівку, кольоровий поліуретан. І така красуня, як B M W M п'ять F дев'яносто, зараз стоїть оклеєна в чорний сатин. Це не просто сатиновий колір, а поліуретан, який також захищає лакофарбове покриття. Це наш крутий проєкт. Також ми додали тут карбон, але як і в Е-класі це був класичний карбон, тут ви бачите вже кований карбон. Накладки на дзеркала, зябри бокові та передні ноздрі.
Бачиш, як люди розповідають про наші проекти? Ти там цілі ютуби, розумієш? Їх по телевізору показують. Цей Лінкольн, який ви бачили у нас раніше в сторіс, який ми готували на цей фестиваль. Він вже стоїть, дивіться, який красень, весь блищить, ідеально відфарбовані локально деталі, наполірований, на, на вичищений хром. Е, ми почистили, законсервували дах, зробили хімчистку салону і детейлінг двигунного простору. Я думаю, що він дуже приваблює на, навіть зараз людей, якщо ви бачите, ще раз повторюсь, люди, які знімають всякий цікавий відеоматеріал. А ми йдемо далі, покажемо вам ще деякі проекти. Сьогодні о шостій тридцять ранку, коли у нас зламався ключ у замку, ми мали видавати оці деталі, які вже відфарбовані на цей мотоцикл. Зараз у нас вже, нехай буде чотирнадцята нуль нуль, і він вже готовий, вже все встановлено. Хлопці круто, дуже швидко все встановили, а ми, в принципі, відносно не швидко, не швидко, не довго і це фарбували. Це все ручна робота. Ці всі елементи, е, трафарети, вони всі під лаком. Це трьохслойне фарбування, тому виглядає дуже круто, правда?
Yeah, you like a beautiful day in August. I get lost in your frequency when I'm not recording. Like we could do this frequently and end up like the Lawsons. You knows that I got you like you got me every so often. I'm into your passions like what should I invest in? You don't need a camera light to show off your perfection.
Так, треба нам сказати з вами, точніше, нам з тобою, треба нашим глядачам сказати гарну, гарну таку промову, е, висновок про Kyiv Carfest. Дуже круто, що все-таки є такі фестивалі, які проводяться в нашій країні в такий важкий час. Трохи вже як президент говорю. Так от, це дуже круто, оскільки це народжує нові цікаві ідеї, це народжує бажання все-таки слідкувати за своїми автомобілями, творити, творити їх гарнішими, кастомізувати, тюнінгувати і так, так далі, так інше. А, хотілося б подякувати особливо Михайлу, організатору Kyiv Carfest, за те, що він а, співпрацював з нами, а саме готував деякі автомобілі до Kyiv Carfest, а також подякувати усім власникам авто, які є нашими клієнтами, які також готували свої автомобілі, щоб показати їх на Kyiv Carfest. Ми були там, були своєю командою, подивилися на всі авто. Всі авто без винятку були дуже круті і вони заслуговували своєї уваги. Це джі ді ем Style, це German, це спорт, це більш там е, статіка, та сама стенсова двіжуха, спорткари, оффроуд. Взагалі дуже круто і взагалі було цікаво ознайомитися і подивитися на ці автомобілі а, на фестивалі. Е, Зі свого боку, я хотів би все-таки виділити наш проєкт Mercedes-Benz E шістдесят три S, який ми е, оклеїли у дизайнерську плівку. Також е, поставили разом з партнерами, встановили диски під замовлення та дозавершили це все накладками з кованого карбону з золотом. Що хотілося би сказати останніми словами, це все завдяки вам, вам, глядачам, вам, користувачам і вам, клієнтам. Це все завдяки вам. Дякуємо вам, що ви з нами. Ми робимо все для вас. Далі тільки більше.